Цікава історія про нашого Mitsubishi I-miev, який приїхав втягнутим у плівку. Його відразу вподобав наш підписник з Жовкви, але попросив зняти плівку, бо вона була вже не в найкращому стані, та й цікаво, що там під нею. Домовилися про ціну. На демонтаж плівки я заклав $100, але майстер взяв аж 300, бо вона перемерзла і процес зайняв аж цілий тиждень. Ну що ж, досвід коштує грошей. Результат перевершив очікування, машина вийшла як нова. Просто зняли обгортку. Клієнт попросив доставити авто до Жовкви, та без проблем. Заряджаю до повного і в дорогу, прогноз пробігу 94 км. Ще заїхав до кума на паркінг забрати зимові колеса. Переїхавши весь Львів, списало тільки 5 кілометрів. На трасі тримаю швидкість 70-90, досить тепло, пічку не вмикаю. Заскочив на естакаду, списав номер двигуна для договору і рівно за одну годину я в королівському місті. В мене залишається ще прогнозованих 73 кілометри. І більше половини по індикатору акумулятора. Уявляєте собі? 10 з 16 поділок. І проїхав я, зараз вам скажу, проїхав я 45 кілометрів. А тепер покажу вам Міцика у Жовкві. Наш клієнт отримає всього-навсього за $5200 відполірований та ідеально чистий електрокар з пробігом 53 тисячі кілометрів в рідній фарбі та максимальній комплектації, ксенонові фари, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, гарно збережений салон, ну і головне, як бачимо, акумулятор тут в перфектному стані. Міцика запаркував в центрі і йду пити еспресо в мою улюблену кав'ярню в Жовкві, яка називається Коц Кафе. Рекомендую. Я надіюся, що клієнт буде задоволений і назад я поїду блаблакаром або маршруткою. Везуть мене клієнти на Міцику, на маршрутку. Ніби сподобалось?
Супер, супер. Дуже довольні.
Як ви взагалі перший раз на електричці їдете?
Так.
Перший раз.
Подобається, правда?
Люкс.
Для яких цілей берете ту машину? По Жовкві?
Возити дітей в школу і зі школи.
Ну, супер. Мені здається, то оптимальний варіант для таких потреб, як в наших клієнтів. Так що, нехай гарно вам служить машина. І звертайтеся ще.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо. І вам високих продаж.
Дякую. Ось так працюємо, щоб наші клієнти їздили на хороших електрокарах за адекватними цінами.